Біля Луцька відбувся благодійний захід Володарі неба присвячений пілотам та операторам безпілотників, тим, хто захищає наше небо від ворога. Концерт аукціон пройшов у заміському ресторані. Люди тут зібрались, аби задонатити на ЗСУ, а разом з тим придбати цінні подарунки. Основна мета великий збір коштів на підсилення потреб військ ППО України. Захід розпочався з приємних сюрпризів для присутніх військовослужбовців. Жбовців, хочу кожному подякувати, що сьогодні долучилися до цього заходу. Тому що кожна вечеря, яку організовує будь-яка організація, будь-який волонтер, це дуже важливо, тому що завдяки вам ми сьогодні можемо вибороти нашу перемогу. Нашим героям велика вдячність. Слава Україні! Так, окремі підрозділи ЗСУ отримали потрібну зброю, яку вдалось придбати за кошти, зібрані під час попереднього благодійного аукціону. Зокрема, бригада тероборони, що з Волині, отримала кілька десятків дронів, якими тепер успішно нищитиме російських окупантів на передовій. Користуючись такою можливістю, хочу передати на соту бригаду, нашу бригаду частину з дронів. Це 20 дронів. Кошти, які були виручені з минулого аукціони ми кінтрола 25 листопада, та банний комплекс на спецпідрозділ «Едельвейс». Крім цього, під час заходу передали сертифікат на отримання 15 fpv дронів для підрозділу Нацполіції України Захід, а також РЕП для 6-го прикордонного загону. Насправді ворога в небі б'ють не жали гелікоптери. А й хлопці на землі, які сидять за пультами впіві дронів. І вони роблять це дуже і дуже професійно, тому що на сьогоднішній день ось ці дрони FPV, які є, найбільш ефективна, дешева. І високоточна зброя. Військовослужбовці, які не щоток знають, наскільки дієвими проти ворога є безпілотники. Кажуть, такі заходи справді потрібні, адже це одна зі сходинок, аби пришвидшити перемогу. Чому можливі такі заходи? Е, я думаю, що ну, суспільство вже трошки замучується. Їм треба щось нове, е, такі заходи нам дозволяють далі мати гарну кількість дронів для, ну, для війни. Вони дуже, дуже важливі, вони виконують дуже велику е роботу, скажімо так, один дрон або там, кількості, там, скажімо, три дрони візьмемо півтори тисячі доларів, він може знищити танка за 5 мільйонів доларів. Тобто це не те, що якісь там пусті слова, у нас, нас є вже на нашому рахунку досить велика кількість відбитої техніки і особового складу. Інколи це потрібно робити, так як... Не всі можуть служити, але такі люди, бізнесмени, які будуть тут сьогодні присутні, зможуть нам задонатити допомогти армії напряму і, зрештою, так само підсилити нас, наш підрозділ, нашу роту, наприклад, де там я служу. Ну і допомогти армії за рахунок підприємців, це дуже класно. Це, ну, це треба робити. Найважливіше це зараз війні. Це дрони, звичайно, це fpv дрони, це 100%. Це буде всі кошти, які ми заробимо сьогодні, будуть направлені це на FPV. Це 100% попадання, це 100% зброя, яка зараз є майбутнім війни. Ну я думаю, що тільки дрон, те, що літає. Щоб забезпечити життя наших побратимів, це саме, саме, саме актуальне, що може бути зараз. Отож після урочистого відкриття заходу стартував аукціон. І перший лот представили самі бійці сотої бригади тероборони, бойовий прапор та трофейний дрон. Тут всі бойові хлопці, на рахунку яких десятки одиниць важкої техніки і сотні одиниць буханок, і так званих, це прапор і це ворожа. «ФПВ-шка, і ми хочемо також, щоб це сьогодні було одним з лотів, відповідно, хлопцям так само для підтримки. Стартова ціна такого привабливого лоту 30 тисяч гривень. Відтак, після запеклої боротьби, перший лот пішов з молотка за 42 гривень. 42 тисячі гривень. Ось дві тисячі гривень відстала додати. Прапор, все як потрібно, як все ваше. З поміж іншого, під час аукціону розіграли і безліч інших цінних лотів. Як от прапор, підписаний Валерієм Залужним, або ж портрет пілота Карая з його підписом. До слова, під час заходу виступили і зіркові гості. <рапор> Дякую за перегляд! Так, концерт аукціон видався дуже успішним. Під час заходу вдалося зібрати аж понад 2 мільйони 200 тисяч гривень на підтримку збройних сил України. До слова, ця сума майже вдвічі перевищує результати попереднього аукціону. Тоді під час заходу зібрали 1 мільйон 300 тисяч гривень. Такі результати лише вкотре доводять український народ не перемогти. І чим більше грошей буде зібрано на потреби зсу, тим швидше на. Наші воїни винищать російську орду.